Нещодавно Майріс вирішив у черговий раз заявити про себе у соцмережі X, де він жорстко пройшовся по Олександру Усику, дозволивши собі критику на адресу його танців на благодійному концерті. «Невже війна вже закінчилася, що можна влаштовувати такі публічні свята? Мені поки що немає чого святкувати. Як депутат я думаю про свій народ і безплатно треную латвійців, щоб наша країна була сильною. Поки що я не бачу приводу для танців». Але реакція була миттєвою і абсолютно нищівною. Під цим постом одразу стало видно справжні настрої простого латвійського народу до проросійських сил у їхній країні. Коментарі сипалися з усіх боків, різкі, жорсткі, часом навіть принизливі. «Не смерди, орківський виродку, ти навіть не гідний зав'язувати шнурки цьому чоловікові. Твоє місце серед росіян, серед сміття. Із всенародної любові ти блискавично звалився на смітник, це твій рекорд». Ти ватник, Майрісе. По-перше, ти і думати — це не поєднується в одному реченні. По-друге, чому, якщо війна ще не закінчилася, ти звертаєшся до латишів російською мовою на своїх орківських тренуваннях? Колишній боксер БРІЄДІС, який став депутатом Риги від ідеологічної партії окупантів, тепер повчає легенду, що зі зброєю в руках захищав Україну. Як може існувати така дурість? На що БРІЄДІС відповів свій захист: «Якби вони стріляли в латишів, мені б зовсім не хотілося танцювати, навіть після таких дурних коментарів».